Чи витримають двері постріл з ер пе ге? Ми проводили багато самих різноманітних випробувань вибухами, кулями і навіть з різних ер пе ге. Тож маємо реальні відповіді на це запитання. Для конкретно цього випробування з ер пе ге сім ми використали двері банківських сховищ четвертого класу згідно євростандарту Е Н одинадцять сорок три. Після випробування на зламостійкість, тож в них залишились <laughs> деякі отвори. І відповідно прослаблення в цих дверях вже були, але це не біда, самі побачите. Ми зробили кілька пострілів з ер пе ге сім протикумулятивними пострілами пе ге сім ве. Це дуже популярні, які б'ють там до п'ятдесяти сантиметрів суцільної броні. Двері не були зруйновані, і після влучання в дверях залишився невеличкий отвір. В іншому випробуванні ми використовували популярні двері Bodyguard п'ятого класу захисту за іншим євростандартом Е Н шістнадцять двадцять сім і теж зробили постріл кумулятивною гранатою пе ге сім ве. В результаті теж двері не зруйнувались, і в них теж утворився отвір розміром з вічко. Тож ер пе ге нормальні двері не відкриє. Ще ми стріляли в наші антирейдерські бронедвері Bodyguard шостого класу з американського автоматичного гранатомета ем ка дев'ятнадцять, теж кумулятивною гранатою. У ці бронедвері вже стріляли різними спецпатронами для перевірки, на що вони спроможні. Такі двері шостого класу захисту за стандартом Е Н шістнадцять двадцять сім здатні витримувати стандартні автоматні та кулеметні кулі. Результат цих випробувань ви можете бачити. Вже у двадцять третьому році ті самі бронедвері випробовували американським автоматичним гранатометом ем ка дев'ятнадцять кумулятивними гранатами, які здатні пробивати п'ятдесят міліметрів броні. Як бачите, і це не зруйнувало такі потужні двері. Але маленький пробій від кумулятивної струї, звісно, був. От такі цікаві випробування ми проводимо над нашими крутими дверима. Для порівняння ми вам покажемо фрагмент випробування бронедверей Bodyguard п'ять дріб два п'ятого класу за євростандартом Е Н шістнадцять двадцять сім. Під час цих випробувань двері перевірялись кількома вибухами з вагою вибухівки від половини до півтора кілограма. Вибух був повітряний на відстані одного метру від дверей з метою дослідження вибухової дії під час ядерного або іншого дуже потужного вибуху.
Як ви бачите, двері гідно витримали вибухи і не зруйнувались. Зараз ви побачите, як ми випробовували схожі антирейдерські двері шостого класу захисту за Е Н шістнадцять двадцять сім в далекому дві тисячі одинадцятому році. Тоді теж двері випробовували кількома типами зламів. До речі, такими інструментами і способами популярні двері зламуються зазвичай за одну-дві хвилини. Силовики витратили близько півгодини на злам, не досягнувши ніякого успіху зі зламом, вирішили підірвати двері. Для цього спеціальні заряди розмістили на завісах та на полотні розташували заряди, посилені водою, щоб отримати гідроудар. Як бачите, в усіх випадках бронедвері без проблем витримали доволі потужні вибухи. Їх можна використовувати не тільки як захисні від зламів та відмичок, а навіть від пострілів і вибухів. Історії перевірки нашої продукції різноманітними вибухами вже майже п'ятнадцять років. Наша продукція – це ваша безпека. В наших відео на нашому YouTube каналі та на сайті ви можете побачити різноманітні випробування наших бронещитів та іншої захисної продукції. Тож, як кажуть, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Та пишіть ваші запитання в коментарях під відео.